Патрони Біоаммо – це найдешевша картеч, але вона дуже специфічна, тому давайте розбиратися, які в неї є особливості і для чого її можна використовувати. Наважка тут всього лише двадцять один грам, а це значить, що віддачі тут майже немає. Але це також означає, що, наприклад, для полювання вона не підійде і в напівавтоматах перезаряджатися не буде. Залишається лише помпа. Найпростіша та найбюджетніша зброя. Для чого я б використовував цю картеч? Тренування та самооборона. Самооборона особливо на короткій дистанції, тому що тут у нас шість картечин в одному патроні, вона розлітається одразу. Як ви можете побачити на мішенях, найефективніше вона працює на дистанціях три, шість, дев'ять метрів. На дванадцять і п'ятнадцять метрів вона розлітається настільки широко, що там у нас всього лише три і два влучання. Тому це якраз картеч для самооборони, тому що дуже важко буде потім в суді пояснити, чим вам загрожувала мішень на дванадцять або п'ятнадцять метрів. І вам зададуть питання, чому ви не втекли, чому не закрилися вдома, чому не зробили якісь дії, які б унеможливили напад на вас. Як ви бачили, перший постріл я взагалі зробив від стегна, не цілячись. І час першого пострілу нуль сорок чотири. На такій дистанції, таким патроном, з такою рушницею, це можна зробити досить просто. Саме тому я рекомендую цей патрон для самооборони. По іншим мішеням я зробив вже прицільні постріли, і часу це зайняло дуже мало. Картеч на рушниці з коротким стволом – це надпотужний набій. Зараз давайте ще зроблю білдріл, шість пострілів в одну мішень і подивимось час.
Стрілець готовий?
Готовий.
Увага!
шість пострілів в максимальному темпі. Час між пострілами був нуль двадцять сім. І цій мішені я не заздрю, як і можливому нападнику. Картеч і помпа, ну це просто ядерна суміш. В мене аж трошечки відчуття ностальгії, тому що з Ремінгтоном своїм, зі спортивним поясом я давно не знімався. Але сьогодні у нас тема присвячена дешевим тренуванням з картеччю, тому я можу трошки понавалювати. І давайте спробуємо. Перша група шість мішеней, стартану з пустої рушниці і подивимося, що з цього вийде.
Так, перший постріл три тридцять сім. А віддача її майже немає, тому трошечки я навіть не очікував, що буде так просто. А друга група, тут у нас п'ять паперових мішеней. Поїхали. Клас. Перший постріл був нуль сімдесят сім. Спліти по паперовим мішеням були нуль сорок п'ять, нуль сорок шість. Мені це подобається. Зараз у нас ще група металевих мішеней. І, розуміючи, що віддачі немає, спробую зробити максимально швидко. Так, я готовий. Поїхали. <laughs> А, взагалі не звик стріляти без віддачі, тому намагаюся компенсувати те, чого нема. Давайте спробую ще раз. Спробуємо з розрядженою рушницею і подивимося, що у нас вийде. Перший постріл був три дев'ятнадцять. Я зробив е, сім пострілів, тому що картечю все ж таки треба краще цілитись, це не шріт, коли летить хмара свинцю. Але стріляти без віддачі – це неймовірний фан, і рекомендую як тренувальний дешевий патрон. Іноді потрібно стріляти з лівого плеча, як в спорті, так і під час тактичних або самооборонних ситуацій. Якщо ви думаєте, що навчились стріляти гарно з помпової рушниці, спробуйте постріляти з лівого плеча, я гарантую масу вражень. Від зарядки і до стрільби. Це досить боляче навіть для мене, тому що з лівого плеча я майже ніколи не стріляю. Тренуюся дуже рідко. Якщо ви потренували все, що можна, потренуйте ще незручні положення. Вони колись стануть у нагоді. Так, я готовий. Не найзручніше положення, яке я стріляв, але для тренування підійде.
Хочете навчитися стріляти швидко з помпи? Дарую лайфхак. Поставте собі мішеньки і спочатку робіть по два постріли. Психологічно набагато простіше зробити два швидких постріли, ніж цілу групу. Коли ви навчитеся робити бам-бам, тоді можна переходити на бам-бам-бам і поступово додавати собі мішені. Але починайте з двох. І ось приклад. Так, час між пострілами нуль двадцять п'ять. Час між пострілами нуль двадцять три, нагадую, це помпа. І тепер нуль двадцять п'ять. Тобто за допомогою цього лайфхаку ви зможете стріляти з помпи як з напівавтомата. Користуйтесь. нуль двадцять три. Охренеть. Я не пам'ятаю, щоб я робив нуль двадцять три з помпи.
Швидко?
<laughs> Дуже швидко. Це швидкість напівавтомата. Цей патрон розкладається в природі, гільза і контейнер зроблені з матеріалів, які розкладаються, і нічого не залишається. Але їсти я б їх не рекомендував, хоч це і біоаммо. Всередині ми маємо, всередині ми маємо шість ось таких картечин і ось такий контейнер, який зроблений з біорозкладних матеріалів. Головне питання, чи можна стріляти таким патроном по дронам? Ні, не можна. Точно не можна, навіть не пробуйте. Головне його застосування – тренування з помповою рушницею та самооборона з помповою рушницею. Тож, якщо ви хочете провести собі картечне тренування, купуйте цей найдешевший патрон, дешевше нього в асортименті компанії Ибис нічого немає. За рахунок того, що у цього патрона немає віддачі, я відстріляв приблизно сто патронів за зйомку і взагалі не відчуваю цього. Тому я б рекомендував би його для початківців і тих, хто хоче познайомити людей зі світом помпових рушниць. Тому що дуже часто для початківців ось ця віддача, вона є досить неприємною і відбиває бажання стріляти. Тому тренуйтеся без віддачі, бюджетно і пишіть в коментарях, чи подобається вам цей патрон. До зустрічі!